Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу поділитися откровенням, яке я почула сьогодні на трансляції, на прямій, там, де доктора теології, вони доносили слово від Бога. І знаєте, вони говорили про Царство Божє. Вони говорили, що, знаєте, коли Ісус Христос був на землі, то його ученики, вони просили його, щоб він навчив їх молитися. І він казав, що молитися треба так. Він їм сказав маленьку молитву, але вона є сама сильна молитва, тому що в цій молитві є вся воля Божя. І написано, знаєте, там, що «Отче наш, який є на небесах». І все смисл в тому, що ти, коли молишся, ти должен розуміти, кому ти молишся і до кого ти молишся. Тому що от, коли я не знала живого Бога, коли я не була ще частиною церкви, я давно знаю цю молитву, але я не знала значення цієї молитви. Я молилася, я думала, що це я раз помолилася, там два рази чи скільки раз, і все, і мені стане легше. І все, я ісцелюсь, і на самом деле Ісус, Він вчив молитися цією молитвою для того, щоб Царство Божє, воно прийшло і прибувало внутрі нас, внутрі кожної людини. І ми маємо про це просити Господа, обращатися до Господа. Якщо я не знала Бога, то до кого я молилася? Я навіть не розуміла, до кого я молюся. Вот. І я не знала, що таке Царство Боже. Знаєте, є два царства. Одне царство Божє і одне царство сатани. І вот. І я можу молитися, да, но не знаючи значення, до кого я молюся. А коли ти реально пускаєш Бога в своє серце, ти молишся, ти просиш Господа, прийди, вселися в мене, царствуй в моєму житті. Вот. І Молитва «Отче наш» – це Слово Божє, це Біблія. Вот. І для того, щоб нам бути не в гріху, щоб ми були прощеними, нам треба каятися. Нам треба покаятися і визнати свої гріхи, і впустити Бога всередину, в себе, щоб Господь там господствував нашим життям, тому що все створив Бог. І все вложив своє Божє в нас. Якщо ми грішимо, якщо сатана, він володіє нашим серцем, то як ми можемо ізбавитись, як ми можемо вигнати цих всіх бісів, всіх духів оцих злобних? Тільки Слово Божє. І написано в Слові Божому, в молитві про хліб насущний. Це не булка з хлібом, це не той хліб, який печеться. Це правильне питання для нашого духа. Наш дух, він теж хоче їсти. І ми просимо хліба духовного, Слово Божє, щоб було в нашому житті кожного дня. І визволи нас від лукавого, щоб в нашому житті не було сатани, нам треба просто Слово Божє слухати. Вот все заключається, вся молитва заключається в Слові Божому. І прости нам гріхи наші, да? Но Господь сказав, якщо ти научишся любити Бога, якщо ти научишся, станеш учеником Ісуса Христа, якщо ти почнеш служити Богу, приносити плід, плід – це проповідувати Слово Божє, вот, ти научишся прощати людей, любити людей. І чим більше ти будеш любити людей, прощати, тим більше буде тобі прощено. І от, а для цього тобі треба жива церква. І тобі стати треба частиною церкви. Для цього тобі треба апостоли, пророки, учителя, наставники, пастиря. Так написано в Слові Божому. Це без цих людей ми не зможемо пізнавати Бога. І тому Бог, Ісус Христос, Він поставив владу в церкві. От, для того, щоб вони могли нам пояснювати і вести нас до Бога, щоб ми могли зростати в Слові Божому. Тому я вас всіх запрошую в місію Слово Божє.
І тоді в вашому житті не буде проклятій, якщо ви приймете Ісуса, покаєтеся. Не буде проклятій, болезней, якихось депресій. І буде радість. Вот. Буде ісцелення, буде свобода від цього міра. Я вас запрошую, приєднуйтеся. Пишіть мені, я вам з радістю відповім. Нехай Господь вас благословить з миром Божим.